Так, друзі, всім вітання. Це получив <clears throat> паркетне масло Осмо. І, чесно кажучи, не можу ніяк звикнути до цін. Е, літрова банка масла Осмо, дві там з гаком тисячі гривень. Це взагалі капець. І діло в тому, що ми за роботу не, під, не піднімаємо жодної копійки, а матеріали золоті виходять. Що ж це робиться, друзі? По чому ці паркетні роботи зараз будуть, якщо ми закупляємо? І це, щоб ви розуміли, ще ціни оптові. Так що, ребятки, ремонт нынче дороге удовольствие.